Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте поговоримо про сучасних іуд, з яких ліплять героїв. А насправді вони є злодії і зрадники. І перед цим, як от почати це відео, так війти більше в інформацію, я хочу вам зачитати з Євангелія від Йоанна, розділ, друзі, четвертий, розділ дванадцятий, вірш четвертий, шостий. Важливо, щоб ви розуміли, бо не просто так дана нам добра новина від Ісуса Христа, а там є відповіді на всі питання, на всі питання, суспільні, психологічні, життєві, які ми запитання маємо до самих себе, до, до всього, в тому числі економічні, всі. Я от я для себе знаходжу там всі відповіді на всі питання. До речі, добра новина від Ісуса Христа має дев'ять рівнів розуміння, а може й вище. Та? Тобто людина є на якомусь рівні, вона читає і усвідомлює, і потім вище, вище. Тому перечитувати цю інформацію, вона входить в нас, і ми тоді розуміємо світ, як він працює. Отже, <clears throat> Марія ж узяла літру мира щирого нарду, я навіть раніше почну, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса й обтерла їх волоссям своїм, і наповнився дім пахощами мира. Тобто Марія взяла літру мира щирого нарду, вельми дорогого. Це є сестра Лазара і Марти, хто не знає. Тобто Марія хотіла якимось чином е- от, подякувати Ісусу за його місію. І вона от зробила, як от вважала за потрібне. Взяла ж е, літру мира щирого нарду, вельми дорогого, помазала ноги Ісуса й обтерла їх волоссям своїм. І наповнився дім пахощами мира. Тоді дивіться, що далі. Каже тоді один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його зрадити, тобто зрадник Ісуса Христа. Каже, чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав же так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Із скарбнички, яку тримав при собі, крав те, що туди вкидувано. Тобто розуміємо, Іуда говорив, ніби що піклується про бідних, там про ще когось, про людей, та піклується дуже. Але його цікавила скарбничка, щоб там вкрасти, бо він був злодій.
Так і зараз багато хто каже, та, льоліки лудолови мають бути, бо, бо вони з того заробляють. Мають премії, мають дотації, е, мають взятки, розумієте? Вони за, що були людолови. Як е, жінка в мене в ефірі сказала, що в перукарні похвалилася е, дружина одного з льоліків, який краде, що чоловік приносить сім-вісім тисяч доларів додому з Закарпатської області. Розумієте? Тобто вони, зайдеш в них на аватарку в Фейсбуці, вони в вишитих сорочках, там такі, такі всі за народ. Але це злодії. Вони крадуть людей і беруть ще й взятки в людей, і премії беруть за злодійство, розумієте? Тому ліплять колись з них героїв сучасної епохи, яка побудована на брехні, на злодійстві, на обмані. Нічого дивного, нічого дивного. Тому, друзі, зараз от е, відбувся е, випадок недавно, та? Чоловік захищав своє життя від людоловів. І не один випадок такий відбувся. І людолов, який вчинив злочин, вчинив злочин, злодій, який краде людей, клятвопреступник, який порушив свою клятву, пішов проти українського народу, бо Зе Се У, згідно статті сімнадцятої, не може обмежувати права і свободи громадян, а перевірка документів – це обмеження прав і свобод. Розумієте? Тобто клятвопреступник, зрадник, злодій, який краде, і з нього ліплять героя. Тому що він десь там перед тим щось добре робив. Але Іуда, який був учень Ісуса Христа, і був злодій, і так і написано, а потім ставши зрадником ще більшу, вчинив злочин ще більше, розумієте? З нього не ліплять героя і е, як приклад подають молоді, людям і так далі. А тут виявляється, що е, чоловік, от той, що е, зараз там е, поховали у Львові, там ветеран, та? Далі він е, крав людей, людолов, так? Чи не людолов? Чи він що він робив? Чим він займався? От на вашу думку, розумієте? І далі що? Крав людей і зрадив український народ, порушив присягу. Зе Се У не може йти проти народу, не може обмежувати їхні права і свободи. А перевірка документів – це вже обмеження прав і свобод. Це клятвопреступник, порушив присягу, зрадив Конституцію, зрадив народ. Тобто зрадник, Розумієте? Злодій, бо краде, а вже є скрини, вже появилися, де він там е, відео, скрини, та, де він краде людей, вже зафіксовано. Тобто злодій, зрадник, його роблять героя. Ну це нормально. Це я вам даю розуміння, як в суспільстві все шиворить на вивороть, криві дзеркала, розумієте? Тих, хто захищає свої права і свободи і свої конституційні права, роблять злочинцем, а того, хто є злодій і зрадник, сучасну Іуду, ліплять героя. Що це таке? Але це не в перший раз. Це такий совковий примітивний підхід. І не тільки совковий. Завжди тилові щурі, які десь приліпились, з них ліплять герої, вони ходять з медалями, розумієте, вони з тим носяться, як з писаним яйцем, в них премії, добавки до пенсій, без черг приймають в лікарні, будь-де, в банках, вони всюди цей статус своїми ксівами ліплять, розумієте? Тобто тилові щурі. Хто виходив на паради в Радянському Союзі? В більшості це тилові щурі, тому що е, інші або покалічені, або не повернулись, або їм не до парадів, розумієте? Мій дідо прийшов з фронту. Його жінка народила йому дев'ять дітей. А він взяв ще десяту прийомну. Як ви думаєте? Він ще й на роботу ходив. Він мав час е- ходити по парадах, їздити на паради там десь, ще десь там, ну, ходити по якихось ефірах, телеканалах. Він мав на це час. Він ще коні тримав, город тримав і так далі. І ще на роботу ходив. Дев'ять дітей, десята прийомна дитина. Як ви думаєте, він мав на то все час? Ходити оті всі, що з писаним яйцем носяться, розумієте? Тому я вам даю розуміння, як зараз сучасних іуд ліплять героїв. А ще й приходить журналістка, яка працює на помийку, на злочинця, на олігарха, який обікрав бабусь, в них нема пенсії, нема грошей на лікування, вони помирають, тобто вбивця бабусь, по суті. І дітей нема за що лікувати, бо розікрали олігархи, оці, що гроші йшли на лікарні. Дітей нема за що лікувати, діагностувати і так далі. Діти вмирають, вбивця дітей. Вона з тим мікрофоном представляє вбивцю, зарплати отримує від вбивці, від злочинця, і вона, е, ця журналістка, е, продажна проститутка, оці помийні ями, роблять себе обліком морали і ще сміють хлопці, які захищав свої свободи і права, е, ставити якісь запитання, такі як обліком морали. Та він мав їх послати туди, куди е, вони мають піти.
Куди має йти злочинець і зрадник? І хто працює проти українського народу, їх треба, з ними не треба церемонитись. Той хлопець розгубився, бідний, і там щось їм там відповідав. Та не треба їм навіть відповідати, їх треба казати, хто вони є. До речі, оце я вам, друзі, дав розуміння про сучасних іуд, зрадників і злодіїв, з яких ліплять героїв, щоб ви мали розуміння. І тих, хто їх ліпить героями, це також зрадники, це злочинці і злодії. От хто це є. І ви маєте тоді це все розуміння. І не церемоньтеся з зрадниками, злодіями, сучасними іудами. Блокуйте їх в соцмережах, не спілкуйтесь, не здавайте їм квартири, не обслуговуйте, тому що вони мають відчути, хто вони є. Хто вони є. А ви ж дійте тільки по честі, совісті, закону, Конституції, міжнародних договорах. І не маєте справи зі злочинцями і зрадниками, сучасними іудами. Каже е, в притчах цар Соломон, віддалися від зла. І каже в псалмах це саме Давид. Віддалися від зла і твори добро. Розумієте? От, отак. Не майте зі злом ніяких справ. Ніяких. Він тут сьогодні ходить, ловить людей, краде людей, злодій. То не запрошуйте на весілля, не, сп... ну не маєте справи, бо хтось подумає, що ви такий самий. А якщо ви підтримуєте зло або мовчите на зло, то ви теж стаєте співучасником злочину. Хто мовчить на гріх, то є співучасник гріха. Подумайте про це. Суспільство має очиститися від цього гріха, від цього бруду, від сучасних іуд, зрадників і злодіїв. Тому думайте над цим. Думайте. І добром перемагайте зло. Не треба їх там обзивати, ще там тих злодіїв. Покажіть, що ви є сильні духом. Вони, якщо попросять пробачення в українського народу, вони теж мають шанс навернутися і стати на правильний путь. Бо хто не без гріха, розумієте? Але якщо вони себе е, ліплять обліка морали, крадучи, зраджуючи, ну то ні-ні-ні, так не буде. Так не буде. Ми не можемо е, перевертати цінності. Е, сатана не може брати верх над Божим, розумієте? І ці сатаністи, ці людолови, ці злодії, ці зрадники, ці клятвопреступники, ці сучасні іуди мають знати місце своє.
І так воно завжди в цивілізації, так в історії буде. Історія скоро скаже своє, історію не обманеш. Та, вони будуть переписувати історію, але воно тільки буде для них. Для тих, вони будуть в своєму соці цьому варитися, а потім самі себе пережруть, як ті щурі. <laughs> Бо так працює світ. Тому сил вам з висоти. Нехай е, отой Дух Божий, який у вас перебуває, дасть вам сили усвідомити, що відбувається, захищати свої права і свободи, діяти згідно Конституції і не мати справ зі злом взагалі. От я вам рекомендую, зі злочинцями, зі злом не мати справ взагалі. Тільки з тими, хто з Богом і робить добрі справи. Добро? Все, друзі. Поширте, будь ласка, це відео, щоб правда пішла в маси. Друге. Прокоментуйте, тобто таким чином ви висловите свою позицію. Підписуйтесь на канал, щоб ми весь час з вами були на зв'язку. Обіймаю, люблю вас, як каже мій брат, другий вчитель Ісус Христос. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Хто за мир, той з Богом. Хто не за мир, хто за війну, той з сатаною. Робіть вибір. Па.